Всім привіт! Слава Україні! Героям слава! І сьогодні я вас познайомлю, познайомлю з відомою гру, грою Майнкрафт. І як ви бачите, ми появилися в такій місцевості, де купа дерев. І ми будемо, будемо шукати зруйновані портали, кораблі затонулі і село. І давайте зараз підемо на пошуки. Але як я фахівець вже по цій грі, то, то я зразу можу йти. А інші добувають всякі там ці дерево рубають. І через те я сьогодні вам покажу, е, як виживати в суворому цьому. І ми не будемо деревом користуватись, що ми типа не будемо ламати дерево, не можемо. Ми можемо тільки шукати, але дерево ламати не можемо. І я не уявляю, як це, як грати без цього, без дерева. Ну, зараз подивимося. Будемо щось шукати. І ось, зараз ми будемо шукати. І коли я побачив цей, от бачите, отам прямо стовп, то я вже подумав, що село. Але ні, краще будемо грати з деревом. Ось, ламаємо дерево. О, корови прийшли. Ну, я вже давно граю в Майнкрафт. І як зараз бачите, ми ламаємо дерево. Так, ламаємо, ламаємо. Корови, не штовхайте мене. На тобі. О, нам повезло сильно. Ви бачите? Ні, не цей, не, не воду. От зараз вам покажу. Дивіться, зараз ми трошки вперед пройдемо, і я вам все покажу. Ось, ось це лід, лід. О, о. А я, а я не, не часто знаходжу. Ой. Я не часто можу знайти отаке. Правда красиво? Сніг, лід. <clears throat> О, отак. Як ви бачите, це дуже круто. Ось. Це красиво, но... Ну, але головна гра в цій, головна мета в цій грі — це виграти дракона, но до нього треба ще довго йти.
І я одного разу пробував, але не зміг. І стільки шукав кристалики і знайшов сині такі алмази називаються. І я... О, ні! Капець. І як ви бачите, не можна впадати в такі ущелини. Інакше ти вмреш. От бачите? Бачите? От такі кусочки м'яса є і серце. Якщо серця стан- стануть всі темними, ти вмер. А якщо е, голос стане і всі ці кусочки будуть з'їдені, то себе, то воно саме буде бити. Через то вам треба вбивати оцих от баранчиків. На, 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 ве-ве-ве-ве-ве. А, барани, баран. О, дивіться, я рукою забив. Але зараз саме головне нам знайти село. Ось. І будемо зараз шукати. І зараз, як ви бачите, ми маємо ба- багато чого зробити. М. Ой, і баран. То саме, як корова. Ой. <laughs> М, Я не повністю профіль по цій грі. Ну, знаю, що, що робити в нас. Ось зараз все буде. Зараз я вам покажу. Майнкрафт — це с- складна гра. В неї ніхто навіть добре грати і не хоче, не вміє. Ось. Ну всі, дехто вміє, а дехто будує собі дім і в нього є пригоди. Бо я вже знаю одного ютубера. Класний, він мені дуже подобається. Ось. На, на, на. О, ура! І з- ви запитаєте, нащо нам вбивати баранів, щоб скрафтити собі ліжко? Ви бачили, як я робив собі оцей меч. Отак само я і буду робити собі ліжко. Так, беремо оцю штуку. Правда, я сам ще не знаю, як вона називається.
Ось. Еге. Нє. Не можу це зробити собі. Ну, то і варто того. І ось зараз ми... О, дивіться, там полярний ведмідь за тим деревом, во, дивіться. Полярний ведмідь. Я не знаю, чи вони нападають чи ні, бо я ще з ними ніколи не зв'язувався. Це означає, не, не зустрічався. Але знаєте, що вони не дружелюбні. Ну, зараз ми можемо проекспериментувати на одному з них. А, а ну, ні, дружелюбний. А! А якщо його бити, то він, значить, злий стає. Надіюсь, що тільки він, а не хтось ще. І я щось не розумію. Постійно, коли я граю в Майнкрафт, тут постійно водорослі мають цей так крутитися по воді. І, і завжди, коли я так бачу водорослі, то я бачу корабель затонулий. Але, але тут кораблів немає. От. І зараз будемо дивитися, що ми тут знайдемо. Ось. І як ви бачите, ми будемо зараз цей. Зараз ми йдемо за селом. За селом це означає його шукати. О, пішли. Пішли, пішли. А якщо вбити черепаху, то з неї випаде всього два водорослі. О. Бо я вже пробував це зробити, зробив і, і це реально зробилось. Просто водорослі. Я не знаю, як це з черепахою пов'язано. Но думаю, що мені сьогодні пощастить. І якщо пощастить знайти село, може поставити хоч один лайк. І зараз ми будемо цей. Як ви пам'ятаєте, за Україну бореться З С У. Будемо допомагати їм всім, чим можемо. І будемо робити все, що можемо для них, щоб наша Україна перемогла. Отак.
І зараз ми будемо цей. Ой-ой-ой-ой. О, бджола літає. Якщо ви, якщо ви бачите вулик бджоли, от якщо цю бджілку вдарити, то вона стає зла і вжала. І там якийсь ефект появляється, що, те, що тебе буде саме бити. Ось. І от так. Як ви бачите, ми тут вже цей, вже темніє. І не знаю, що нам робити. А ну, ой-ой-ой. Думаю, нам повезе сьогодні. Чудовий день. Чи не так? Та. Ось, побігли далі. Ех, надіюсь, мені сьогодні повезе. Ось так. І от, як ви бачите, зараз ми будемо бігати і шукати. Так і роблять всі. Ну, не всі, але я так роблю. Бо це, це єдиний мій спосіб щось знайти. Отак. І отак. Ось ми зараз будемо шукати щось, але думаю, нам не повезе. Дуже не повезе. Ось. Але якщо не повезе, я буду в шоці. Ой, якщо це зламати, там вилете бджоли. І я не раджу вам це пробувати, бо це мені, бо мені це не сподобалось, коли так зробив я. Але в них можна і відібрати мед. <clears throat> Ну, зробити пляшечку. А як зробити пляшечку, я покажу вам в іншому відео. О, повезло, ура! Дивіться, бачите? Отам щось отаке. То зруйнований корабль. І як я вам казав, ми маємо знайти зруйнований корабль. І от він. Бачите? Ой, я показую рукою. О, дивіться, там острів літає. О, дві.
От. І зараз, от бачите, от дерево, дерево. Там реально острів літає, дивіться. А що він там робить? Дивно. Я в шоці. Я ніколи не бачив острів літаючий. Бачите? Все видно вже його. Що там під водою щось. Ой, то, то не під водою, а ото. І так. Скоро ми вже будемо закінчувати. І наостанок я вам покажу корабель. Ось. О! Ось, ось купаємо. Ось зараз все буде. Бо я не боюся вже Майнкрафту. Я його знаю. І ось. І зараз ми копаємося до, до скрині одної. Отак. Але краще би було з лопатою. Зараз все буде. Ось. І от. Ставимо сюди, сюди. І ось лопата. Ось. Ось сюди. І чому так довго копати? Ну, давайте тут вам пошукаємо. Може. Ось. Копаємо. І тут, якщо ви знайшли отаке дерево, яке вже таке напівзроблене вже, то шукайте там. І на цьому ми будемо закінчувати наше відео. Всім па-па-па-па. Наступна серія буде, як ми знайшли цей корабель і все інше. Всім па-па-па-па. Ставте лайки і підписуйтесь.